Україна вперше використала далекобійні ракети Storm Shadow британського та французького виробництва для ударів по російській території. Це сталося через день після застосування американських далекобійних ракет «Атакамс» у регіоні. Ракети були запущені, ймовірно, з літаків радянської епохи Су-24, які здатні нести приблизно дві ракети на кожному крилі. Щоб уникнути потужних російських систем протиповітряної оборони С-400 і системи «Панцир», літаки Су-24 летіли на низьких висотах і тримали буферну зону в 160 кілометрів від кордону з Росією. Літаки запустили ракети, які розгортали свої крила в польоті та прямували до цілей. Однією з ймовірних цілей була Курська область, де Росія намагається відновити контроль над територією після несподіваної атаки України 6 серпня 2024-го. Ракета Storm Shadow спричинила щонайменше 14 великих вибухів. Вони супроводжувалися характерним свистом, який передує удару. Давайте розглянемо ракету Storm Shadow детальніше. Storm Shadow можуть запускатися з літаків Dassault Rafale, Єврофайтер Typhoon, а також із радянських винищувачів, які Україна адаптувала до цього. Це малопримітна крилата ракета повітряного базування. Цікаво, що у Франції ця ракета відома також як Scalp EG. Її довжина становить більше 5 метрів, а ширина 630 міліметрів. Після розгортання крил розмах становить близько 3 метрів. Її вага приблизно 450 кілограмів. Для порівняння розмір ракети можна співвіднести з людським зростом. Ще краще порівняємо її з американською крилатою ракетою чи російською ракетою. Як бачите, вона виглядає значно меншою за свої аналоги. Також вона дуже схожа на бомбу малого діаметра. Коли розгортає крила, це видно на останньому відео. Тепер поглянемо на внутрішню будову ракети. У передній частині розташований захисний кожух сенсора, поруч із яким знаходиться детонатор. Між ними розташований інфрачервоний сенсор і інерціальний вимірювальний блок, який допомагає розрахувати зміни кута нахилу, крену та курсу. Тут знаходиться перемикач активації зброї або сенсор. Як і у випадку з ракетою Джавелін, Storm Shadow має два заряди. Це попередній заряд, а позаду нього розташована основна бомба. У задній частині знаходиться акумулятор, пристрій для зберігання енергії в гідравлічній системі, який використовується для швидкого постачання енергії, коли це потрібно. Тут знаходиться розширення повітрозабірника, що веде до двигуна, оснащеного мікротурбореактивним двигуном 360. Це компактний одноразовий турбореактивний двигун, розроблений у Франції. Переходимо до задньої частини ракети. Тут розташовані два плавники. Поруч із ними горизонтальний елемент керування поверхні. Нижче розташовані черевні плавники.
Але як крилаті ракети літають без традиційних крил? На відміну від звичайних літаків, крилаті ракети не мають розвинених крил для підйому та контролю. Замість цього вони покладаються на вдосконалені системи тяги, аеродинамічний дизайн і складні системи наведення для навігації та підтримки стабільного польоту. Ось спрощене пояснення, як крилаті ракети літають без великих крил. Рушійна сила. Крилаті ракети використовують реактивні двигуни, прямоточні двигуни або ракетні мотори для тяги, яка забезпечує рух ракети у повітрі. Керувальні поверхні. Хоча крилаті ракети не мають звичайних крил, у них є керувальні поверхні, такі як плавники та закрилки. Ці поверхні можуть змінювати своє положення під час польоту, контролюючи напрямок ракети, стабілізуючи її політ і коригуючи курс. Система використовує інфрачервоний навідник, теплову головку самонаведення і технологію порівняння контурів місцевості, щоб розрахувати необхідні корекції для підтримки задньої траєкторії. Поєднуючи ці елементи, крилаті ракети досягають стабільного та контрольованого польоту на довгі дистанції без потреби у звичайних крилах. Вони покладаються на аеродинамічні принципи, системи тяги і сучасні технології наведення, щоб точно вразити ціль. А зараз розглянемо покроковий процес роботи цієї системи. Крок перший. Літак випускає ракету. Крок другий. Через кілька секунд ракета розгортає свої два крила. Крок третій. На початковому етапі наведення ракета використовує інерційну систему та GPS. Крок четвертий. Вона опускається на низьку висоту та орієнтується за допомогою GPS. Як видно, ракета летить нижче рівня радарів близько до пагорбів і поверхні землі. Крок п'ятий. На фінальному етапі ракета використовує теплову головку самонаведення та порівняння контурів місцевості для наведення на ціль. Це працює так. Інфрачервоний сенсор сканує та обробляє зображення, допомагаючи ракеті наблизитися до цілі. Крок шостий. На фінальній стадії ракета піднімається на більшу висоту. Це дозволяє командному пункту відстежувати ціль навіть у темряві, використовуючи двосторонній канал передачі даних. Для фінального маневру ракета скидає носовий обтічник, відкриваючи термографічну камеру високої роздільності або інфрачервону головку самонаведення для спостереження за цільовою зоною. Потім ракета шукає ціль на основі попередньо завантажених даних та, отримавши підтвердження, спрямовується для її знищення. Перейдемо до системи озброєння ракети. Як зазначилося, ракета Storm Shadow або Scalp оснащена двома бойовими частинами: попередньою частиною в передній частині та основною позаду неї.
Уявімо простий бункер як ціль, який складається з двох шарів ґрунту та бетону. Крок перший. Контактний сенсор визначає ціль. Крок другий. Пробивна передня бойова частина утворює струмінь розпеченого металу, який проникає на відстань від 4 до 5 метрів. Крок третій. Основна бойова частина відділяється від ракети і проникає всередину структури. Крок четвертий. Якщо детонатор встановлений у режим затримки, вибух відбувається всередині бункера, завдаючи максимальних пошкоджень. Спробуємо спростити це до однієї схеми. Ракета відокремлюється від літака, знижується на дуже малу висоту, використовуючи GPS і цифрове порівняння контурів місцевості для польоту біля поверхні землі. На фінальній стадії використовується теплове самонаведення і порівняння контурів місцевості для точного удару по цілі. Перейдемо до переваг і недоліків цієї крилатої ракети. Переваги: точність і ефективність. Ракета Storm Shadow відзначається високою точністю завдяки сучасній системі наведення, яка включає інерційну навігацію, GPS і зіставлення контурів місцевості. Дальність. Ракета має вражаючу дальність понад 250 кілометрів, що дозволяє завдати ударів із безпечної відстані. Storm Shadow оснащена надзвичайно потужною бойовою частиною, зазвичай вагою 450 кілограмів. Недоліки. Повільна швидкість. Як і всі крилаті ракети, Storm Shadow має низьку швидкість порівняно з надзвуковими ракетами. Її можна збити простими засобами ППО. Розміри і вага. Вони обмежують кількість ракет, які можуть бути розміщені на платформі, зменшуючи кількість цілей, що можуть бути атаковані за одну місію. Час реагування. Крилаті ракети, як і Storm Shadow, потребують часу досягнення цілі, що робить їх неефективними проти рухомих об'єктів.